Для того, щоб намалювати кролика, я взяла два пензлики. Один великий, один маленький, гуашеві фарби та блакитний аркуш паперу. Пензлик змочую у водичці, набираю білу гуашеву фарбу і малюю білий круг. Це буде голова кролика. Повністю його зафарбовую. Після того, як я повністю зафарбувала голову, я далі малюю шию та тулуб кролика. І також повністю зафарбовую. Подивіться уважно, нічого складного тут немає. Всі мазки великі, великим пензликом це дуже зручно зробити. Намагайтесь розмістити голову кролика по центру. Після того, як ми ретельно все зафарбували, вгорі малюємо кроликові вушка. Вушка в кролика довгі, вони стирчать вгору. Після того, як ви все ретельно зафарбували білою фарбою, беремо невеликий пензлик. Чорною фарбою будемо малювати кроликові очі, носик та ротик. Очі в кролика – це просто дві крапочки. Носик – це перегорнутий трикутничок. А ротик, подивіться, там дуже просто виглядає ротик. Наступним я повертаюся знову до великого пензлику. Беру червону фарбу та малюю кроликові шарф. Подивіться, в нього на шиї буде теплий шарф, щоб наш кролик взимку не замерз.
Після того, як я намалювала шарф, я на його кінчиках малюю бахрому, такі невеликі рисочки. Великим пензликом роблю це дуже-дуже легенько, на пензлик не натискаю, малюю тільки його кінчиком. Ось подивіться, який пухнастий вийшов кінчик шарфа. І наступний другий роблю так само. А ще рожевою фарбою я промальовую вушка кроликові, а також малюю йому рум'яні щічки, які пощипав морозець, і вони стали червонішими, ніж завжди.